На просторнім зеленому лузі, поміж гір від ставка недалеко, у веселому, гарному крузі безтурботно паслися овечки. Так постійно було там і гарно, тінь для себе знаходили завжди. Всі за пастором йшли постійно, лиш куди, куди він попровадив. А трави скільки серце бажало, до води їм було недалеко, але цього всього було мало, лиш одній непокірній овечці. Я не можу тут пастися більше, скрізь одні будяки, подивіться, під горою травичка смачніша, там просторе і гарне узлісся. Ти не можеш отару лишити, бо шукати тебе буде пастир. Я не раджу тобі це робити, можуть звірі тебе там напасти. Там так страшно, невже ти не знаєш, на узліссі немає струмочка, і без пастиря ти заблукаєш, розірвуть тебе там на шматочки. Та чого ви такі полохливі? Не залишуся з вами ні за що. Нащо пастись пекучій кропиві, коли поруч пасовисько краще? Подивилась навколо овечка, і під вечір, коли все затихло, хоч тремтіло від страху сердечко, все ж чим дужче до лісу побігло. Її мрії нарешті здійснились, знайшла вона те, що шукала, їй стрибати від щастя хотілось, але раптом вона заблукала. Всюди страшно і ліс незнайомий, та вона всю отару сходила, їй в очах непомітно від втоми, і згори вона вниз полетіла. Вже, здавалось, життя закінчилось, але раптом зовсім недалеко наяву їй просто приснилось. Рідний голос почула овечка. Де ти, рідна моя, відгукнися, ти ж дороги додому не знаєш. Я шукати тебе вже втомився, а можливо, ти десь помираєш. Де шукати тебе вже не знаю, я пробачу тобі, ти не бійся, бо до тебе дуже си-, бо тебе дуже сильно кохаю, лиш на поклик ти мій відгукнися. І овечка в цю мить не мовчала, а повітря, набравши у груди, як могла, так вона закричала: «Порятуй мене, пастирю любий!»
Пастир був від вівці недалеко, а тому її голос, розчувши, стрімголов до овечки своєї полетів, мов на крилах, чим дужче. Всю провину і болі розлуки він забув в одну хвилю, здається, обережно її взяв на руки і поніс, пригорнувши до серця. Раб разом з пастирем вівці раділи, що вернулась вівця до отари, але інші її засудили і закрили їй двері кошари. Ця овечка є дуже погана, вона зла нам зробила багато, дуже вперта вона, неслухняна, нам потрібно її покарати. Скільки бід від овечки тієї, з нею жити не можемо більше. Відвернеться, відвер... відвертайтеся, друзі, від неї і женіть від отари скоріше. Так як шкоди багато зробила, захотілося краще пожити. Так простіть, бо я тяжко згрішила, та не буду я більше робити. Ти багато зазнала страждання, але знай, що твої, що твої це проблеми, вже немає тобі покаяння, ми в отару тебе не приймемо. Гірко пастирю стало від цього, думав він, що минули всі грози, та в ту мить від почутого в нього, як дитини закапали сльози. Скільки ж поміж нами подібних, кого Божа рука врятувала, все за них, неслухняних і грішних, кров свята на Голгофі стікала. Не жене Бог від себе нікого, всіх він хоче спасти і простити. І якщо ви прощені Богом, як ми можемо їх не любити? Амінь.